Вітаю! Сьогодні розповім, хто такий Сергій Корольов і чому радянська влада забрала у нього Нобелівську премію. Сергій Павлович Корольов – це український вчений і конструктор у галузі ракетобудування і космонавтики, головний конструктор перших ракет-носіїв та штучних супутників Землі. Сергій Корольов відомий як великий підкорювач космосу. Народився 12 січня 1907 року в Житомирі. Його батько Павло Якович Корольов був вчителем, а мати Марія Миколаївна належала до роду козаків з Ніжина. Коли Сергієві було 2 роки, їхня сім'я переїхала до Києва. Молода мама поступила на історико-філологічне відділення вищих жіночих курсів. Невдовзі батьки Сергія розлучилися. Мама продовжувала навчання, а Сергій жив у Ніжині зі своїм дідусем та бабусею. У 5 років він вже самостійно клеїв модель літака, а вже у 10-річному віці в житті Сергія з'явилася інша українська адреса – місто Одеса, куди сім'я переїхала після того, як мати вдруге вийшла заміж. Саме в Одесі юнак здобув шкільну і середню професійну освіту, а також зробив перші самостійні кроки у напрямку проєктування літальних апаратів. Сергій Корольов закінчив школу у 1922 році, вступивши екстерном до передвипускного класу першої одеської будпрофшколи. Також він став членом товариства авіації і повітроплавання України та Криму. А вже у 1924 році, після закінчення будпрофшколи, він поступив на механічний факультет Київського політехнічного інституту. Але пізніше ректор інституту визнав, що спроби відкрити авіаційне відділення не вдалося, тож Корольов перевівся до Москви, вступивши на аеромеханічний факультет МВТУ, де вивчав літакобудування. Першою дружиною Корольова стала однокласниця по одеській школі Ксенія Вінцентіні. Молодий конструктор освідчився їй у коханні і запропонував стати його дружиною, коли обом було по 17 років. Але одружилися лише через 8 років. Весь цей час жили і навчалися в різних містах, бачилися рідко. Весілля зіграли у 1931 році, коли Ксенія на кілька днів приїхала у відрядження в Москву. Після закінчення МВТУ Сергій Корольов працював над проектом гвинтових та реактивних літаків. Під його керівництвом було створено та випробувано перші радянські ракети на гібридному та рідинному пальному. А вже у 1933 році він очолив відділ крилатих ракет, а в 1937-му став начальником групи ракетних апаратів у реактивному науково-дослідному інституті. Тут розпочалася розробка реактивної системи залпового вогню, яка отримала назву «Катюша». Корольов, як виявляється, мав непередбачувану натуру. Коли він досягав своєї мети, втрачав до неї інтерес дуже швидко. Те саме стосувалося його стосунків із дружиною. Одного разу Дружина чистила піджак Сергія, і раптом в кишені випали два квитки на Большой театр. Корольов про них нічого не говорив. Значить, вирішила Ксенія, піде з іншою. Але у той час в неї самої вже був залицяльник з високопоставлених військових, і вмовити його зводити її до Большого було простіше простого. Зіткнулися обидві пари в антракті. Із Сергієм була красива брюнетка. Побачивши дружину, Корольов зірвався від своєї красуні і відразу став виправдовуватися. Випадково запропонували квитки, незручно було відмовити, де ми зустрінемося після вистави. А навіщо нам зустрічатися? Запитала Ксенія і подивилася на свого військового. Тут Корольов не витримав. Ні, ми поїдемо разом. Куди він подів свою даму, невідомо, але дружину з театру відвіз сам. Їхня донька Наталя, дізнавшись про зради тата, на дрібні шматочки порвала всі його фотографії і заявила, що бачити його більше не бажає. Зустрічалися тепер вони рідко, і коли Корольов дзвонив їй, щоб привітати з днем народження, вона кидала слухавку. Варто додати, що донька Наталя у дорослому віці захотіла бачити батька, ну і вони почали спілкуватися. Його манера вести себе з жінками розкривається через спогади другої дружини – Ніни. Корольов і Ніна зустрілися, коли вона перекладала тексти для нього. Під впливом алкоголю він відверто розповів їй про своє життя та сім'ю. Після зустрічі Корольов запитав, куди відвести свою супутницю, та назвала адресу. Дивовижним чином виявилося, що вони живуть не тільки в одному будинку, але й в одному під'їзді. Квартира Ніниної мами на першому поверсі, а Корольова на другому. Піднялися до нього, що тепер лукавити? Я залишилася у нього в той перший наш вечір. І, як виявилося, на все життя. Мені було 27, йому 40, згадує Ніна. Проте Корольов знову опинився в подорожах. Він відчував себе самотнім навіть вже з новою дружиною. 27 червня 1938 року Корольова затримали через звинувачення у шкоді державному господарству. Його засудили на 10 років ув'язнення в Колимі. Чекісти зламали йому щелепу під час допитів. А у 1939 році Берія отримав вказівку переглянути справи фахівців у сфері оборони. І у листопаді того ж року Корольова перевели до Москви. Під конвоєм він подорожував до Магадана, але затримався через оформлення документів і пропустив останній пароплав до Владивостока. Але це врятувало його, оскільки цей пароплав потім затонув під час шторму. З вересня 1940 року Корольов був у тюрмі ЦКБ-29, де його керував Туполєв. Під час війни вони разом з Туполєвим створили літак Ту-2. Потім Корольов працював у таємному інституті, де розробляли реактивні двигуни, а вже у 1945 році відправили до Німеччини, щоб вивчити німецьку техніку, зокрема ракети.
Вже у 1946 році Корольова поставили головним конструктором балістичних ракет. Він керував створенням перших ракет в СРСР, які майже не використовували аеродинаміку під час польоту. А вже з серпня 1956 року Корольов очолив ракетний центр ОКБ-1, де контролював роботу багатьох інститутів. Його реабілітували лише у 1957 році, за півроку до запуску першого у світі штучного супутника Землі. Найбільш важливим досягненням Корольова стала міжконтинентальна ракета П-7. Її перший успішний запуск відбувся 27 серпня 1957 року. Ракета П-7 стала основою для багатьох ракет-носіїв, що відкрили нові можливості у космонавтиці. Запуск першого штучного супутника Землі 4 жовтня 1957 року був великим досягненням для людства. Супутник не лише відкрив нову еру у космосі, а й мав важливе політичне значення, оскільки його політ був помічений по всьому світу. Однак через секретність Корольов не отримав Нобелівську премію. Хрущов сказав, що це досягнення належить усьому народові, а не одній особі. Також Корольов здійснив багато інших досягнень у космосі. Наприклад, запуск першого супутника ПС-1 у 1957 році, досягнення місяця космічним апаратом Луна-2 у 1959 році, перший знімок зворотнього боку місяця за допомогою Луна-3, політ Юрія Гагаріна у космос на кораблі «Восток», груповий політ космічних кораблів «Восток-3» та «Восток-4», запуск космічного апарату «Марс-1» у 1962 році, політ першої жінки у космос Валентини Терешкової, виведення на орбіту багатомісного корабля серії «Восход», перший вихід у відкритий космічний простір космонавта Олексія Леонова. Під керівництвом головного конструктора були створені перші космічні апарати, а також розроблений проект космічного корабля «Союз». Після запуску другого супутника в космосі Корольов сказав, що це досягнення належить не радянським чиновникам, а відданим фанатам ракетної ідеї, які мріяли про космос і здійснили свою мрію. Вчений продовжував працювати над новими конструкціями космічних кораблів. Згідно з офіційною версією, Корольов помер 14 січня 1966 року від гострої серцевої недостатності під час операції на кишківнику. Однак деталі, які призвели до смерті, були замовчані. Під час допиту слідчий НКВС вдарив Корольова графином у обличчя, що призвело до серйозного перелому щелепи. У таборах кістки зрослися неправильно, і це ускладнило процедуру інтубації під час операції, що призвело до подальших проблем з серцем та смерті. А сьогодні навіть Ілон Маск захоплюється досягненнями українця, називаючи його одним з кращих.
Як бачимо, де потрібні надзусилля, там залучені українці. У мене сьогодні все. Не забувайте підтримати мене вподобайкою, коментарем. Почуємось!